Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні в гості завітав. Це ведмедик Михась. Ведмедик вітається з вами і каже вам доброго ранку. Давайте також привітаємося з ним. Скажемо доброго ранку, ведмедику. Подивіться, нам ведмедик приніс цілий кошик кубиків та цеглинок. Малята, ведмедик просить збудувати для нього будиночок. Але спочатку давайте розглянемо, що є в кошику. Дітки, дивіться, це кубик якого кольору? Вірно, зеленого. А це кубик якого кольору? Молодці, жовтого кольору. А це кубик якого кольору? Так, синього кольору. Малята, а це якого кольору? Червоного. Молодці. Також у нас в кошику є цеглинка. Це цеглинка якого кольору? Червоного. І цеглинка якого кольору? Синього. Молодці, малята! За допомогою кубиків та цеглинок ми зможемо збудувати будиночок для нашого ведмедика. Малята, подивіться, кошик у нас один, а кубиків та цеглинок в ньому поміщається дуже багато. Дітки, скажіть, скільки в нас кошиків? Вірно, один. А кубиків та цеглинок багато. Молодці, дітки. А тепер давайте збудуємо будиночок для нашого ведмедика. Малята, подивіться, який гарний будиночок у нас вийшов. Ведмедик каже вам дякую. Йому дуже сподобався наш будиночок. Дітки, а вам сподобалося гратися кубиками? Мені також сподобалося. А зараз з ведмедиком ми кажемо вам до побачення та до нових зустрічей!